Обрав я, шановне товариство, у крутій екшен ер пе ге під назвою «Життя» бути не авантюристом, а ковалем, нехай аматором. І згідно наших неписаних ковальських правил, усе, що є в тебе в кузні, нехай навіть аматорський, має бути придбане за гроші з кузні або обміняне на вироби із кузні. Отож, ніж ковачик на загартування на слюсарку. Отож, гості, підписники, шановні, злегка я пошкрябав, ще навіть не загартовував. Ось такий симпатичний малючок, ще не закінчений. Ніж ковачик клепачик, ніж давньої Русі, який, я надіюся, культура якого потрошки буде відновлюватися в Україні. І суть у тому, що хоч в мене кузня не надто комерційна, але їй потрібні деякі інструменти. Ось. І скоро кілька таких штучок, вже облагороджених у кращому вигляді, зі сталі шістдесят ес два А, камазівська ресора, будуть наявні. По ціні, ну, за могорич і закуску. двісті сімдесят гривень. Навіть двісті п'ятдесят. Дешево, правда? Гарного всім дня!